Добрий вечір, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Отож, все ж хочу розпочати із теми мобілізації. Так чи інакше, її впродовж останнього часу активно обговорюють. Ми з вами про це говорили неодноразово в наших ефірах. І от про те, що сьогодні міністр оборони України анонсував нові пропозиції щодо реформування системи мобілізації. От, пане Дмитре, на вашу думку, які нові механізми можуть запровадити і, можливо, це може прозвучати дивно чи гостро, але от чи є в Україні альтернатива так званій бусифікації?
Немає. Всі країни в подібних обставинах, в обставинах тотальної війни, вдавалися до мобілізації, це примусові мобілізації, і альтернативи цьому не існує в принципі ніякої. Тобто ця заява міністра оборони свідчить про те, що, на жаль, Міністерство оборони пасує перед російськими інформаційними операціями і пропагандою, яку вони, московити, розпоширюють в українських соціальних мережах, налаштовуючи публіку проти е, системи поповнення українських збройних сил. Не існує в природі іншої системи поповнити збройні сили в умовах тотальної війни, ніж е, примусова мобілізація. Е, всі спроби якось це змінити призведуть просто до катастрофічної нестачі особового складу на фронті. Е, ми і так маємо дуже велику нестачу. Скажу, що на одній з ділянок фронту, яку зараз утримує братство, одна частина братства, скажімо так, утримує невеличку ділянку фронту на важливому напрямку. Там, за даними полонених, яких допитують наші бійці, вони постачають от на цей буквально для штурму півтора кілометра фронту, московити постачають сто чоловік в день. Із них гине половина в цей же самий день, але вони постачають іще сто, іще сто, іще сто. І таким чином вони накопичують постійно війська. Проблеми бойові всі вирішуються піхотою, тобто вирішуються особовим складом. Ні безпілотників, ні артилерії, ні авіації не вистачає для просування чи для оборони. І головна проблема сьогоднішньої війни – це проблема особового складу. І у них, і у нас. Але у них його більше, тому що вони можуть платити великі преміальні за підписання контрактів, але так само застосовують і насильницьку мобілізацію, будуть застосовувати її і в подальшому. У нас нема можливості платити великі преміальні за підписання контрактів, і тому мобілізація – це єдиний вихід для того, щоб тримати фронт. Якщо ми не втримаємо цей фронт, то ми всі загинемо. Мета Путіна – це знищити всіх українців. Тобто українці мають або мобілізовуватися і підтримувати мобілізацію, Або о, покінчувати життя, вкорочувати собі віку, не чекаючи, поки прийдуть ванюшки. Тому що коли ванюшки будуть вбивати в оселях е, ухилянців, то ухилянтам буде більш боляче, ніж просто взяти і повіситися.
А як ви думаєте, як тоді можуть розвиватися події? От все ж е, реформують систему мобілізації, щоб не було таких ситуацій із Т Ц К, які були в Україні, але зрозуміють, що, можливо, це недієво, те, про що ви говорите. Як тоді може все відбуватися? Тобто знову повернуться до таких історій, чи як?
Ну, можливо, будуть щось там пробувати експериментувати якимось чином, можливо, будуть приділяти більшу увагу рекрутингу добровільному, залучати добровольців. Але більшість тих людей, які могли бути добровольцями, вже на фронті на сьогоднішній день. Рекрутинг потрібен, і ми маємо приклади вдалі військових відділів, які дуже добре рекрутують. Ну, наприклад, «Братство» непогано рекрутує, у нас воюють тільки добровольці. Наприклад, третя штурмова. І я знаю, що у них сильно великий штат саме завдяки тому, що вони вміють рекрутувати. Але навіть якби всі бригади навчилися рекрутувати самостійно, то все одно би не вистачало тих людей, які йдуть добровільно. Дуже великий відсоток нації вже добровільно пішов воювати. Скажімо, більше, ніж можна було би очікувати, і більше, ніж могла б будь-яка інша нація мобілізу... організувати добровольців із свого середовища. Далі це тільки мобілізація, більше нічого не існує. Я думаю, я сподіваюся, що це просто буде якось по-іншому називатися. І я сподіваюся, що будуть вироблені якісь більш ефективні способи достукатися безпосередньо в помешкання, роздавати повістки через, через банківську систему, через систему пошти якимсь чином. Скажімо, можливо, це мається на увазі. Але все одно тих людей, які будуть ухилятися від мобілізації, потрібно виловлювати і е, прилаштовувати до Збройних сил. Там вони зрозуміють, що в Збройних силах вони знайшли свою долю і своє щастя, як трапляється з багатьма людьми, які навіть і не думали, що насправді по природі вони вояки. А потім потрапила, доля занесла їх в Збройні сили, і з'ясувалося, що ні, насправді вони тільки про це все життя і мріяли. А е, вся ця робота в тролейбусному депо, чи слесарем-сантехніком, чи айтішником, це просто було, е, скажімо, примноження депресії життя. А в Збройних силах це все по-справжньому, це повнота життя в повному об'ємі.
А як ви думаєте, а як можна змінити ставлення людей до Т Ц К, до прикладу, яке є доволі таким гострим, ворожим, і це справді є проблемою в Україні?
Я думаю, дозволити Т Ц К застосовувати зброю. Я взагалі, от коли дивлюся оці от сцени, якісь там кадри, їх небагато. Тобто те, те, що крутять кадри, десь вони, ну, Т Ц К ж працює по всій Україні дуже багато. Ексцесів насправді мало. Але там, де є ексцеси, я просто здивований, наскільки а, несвідомі громадяни дозволяють собі бикувати проти Т Ц К. Це що таке взагалі? Це бикувати проти Т Ц К, це бикувати проти Збройних сил. Бикувати проти Збройних сил в умовах війни – це пряма робота на ворога. І обламувати роги цим людям потрібно от прямо там і на місці. І це означає, що Т Ц К мають бути надані серйозні повноваження, значно більше, ніж вони є. І це має бути не тільки мобілізаційний орган, але й каральний орган, або треба приєднувати до, до взаємодії з цими групами, потрібно приєднувати правоохоронні органи і на місці творити, скажімо, тобто та людина, яка дозволяє собі сперечатися з Т Ц К, вона повинна отримати покарання прямо тут одразу, а потім уже для неї має бути покарання значно більш серйозне.
Якщо говорити про плани, так звані плани замороження війни, закінчення, власне, президент Туреччини Ердоган підготував нібито план заморожування війни російсько-української і має намір подати його на зустрічі лідерів країн Групи двадцяти в Бразилії. Блумберг про це пише, посилаючись на джерела. Власне, за їхніми словами, пропозиція передбачає, що Україна щонай-, щонайменше на десять років відкладе обговорення питання про вступ до НАТО. І а також у ньому йдеться про забезпечення України військовими поставками як компенсації за згоду не ставати учасником Альянсу. Крім того, Ердоган пропонує створити демілітаризовану зону на сході Донбасу і розмістити там міжнародні війська як додаткову гарантію. А які ваші думки щодо цього? Наскільки є небезпечним для України заморожування війни і чому, власне, це подають ось так, а не ну, як план закінчення війни, а саме заморожування, конкретно в цьому випадку?
Для України розмови про заморожування війни, мирні плани, дзвінки Путіну від західних лідерів є дуже небезпечними, і ми бачимо, чим на це відповідає Москва. Небаченими раніше ракетними і шахедними атаками на Україну. От чим більше очікувань миру, чим більше пропозицій про мир, чим більше дзвінків і способів якось сісти за стіл переговорів, тим Москва більш жорстоко за це, за ці помилки західних лідерів карає українців.
Москва, московські посадові особи вже об'явили план Ердогана маячнею, і насправді маячнею він і являється, як поки що і всі мирні плани, які ми бачили до цього часу, окрім мирного плану Зеленського, тому що Зеленський прямо сказав в цьому мирному плані: більше зброї, швидше мир. Тобто дайте більше зброї, от основа мирного плану Зеленського. Не буде зброї, не буде миру. На жаль, цього поки що багато хто не зрозумів, хоча вже поступово доходить думка до багатьох на Заході, що це тільки так. І Путін не лишає їм іншого виходу. Він, йому не потрібен мир. Тобто чомусь розпоширюється така думка засобами московської пропаганди, а так само капітулянтами і маловірами у нас в Україні, що це Зеленський не хоче миру, українське керівництво не хоче миру, Путін не хоче миру, він кожен день це підтверджує, він доводить це кожен день. Він доводить кожен день, що його метою є окупація всієї України і знищення всіх українців. Він зараз завдає масованих ударів по е, інфраструктурі життєзабезпечення українців. Отже, він хоче позбавити їх життя, цих самих українців. Він це робить щодня, постійно, постійно атакує цивільні об'єкти, цивільних людей, знищує дітей, жінок, дуже багато цивільних, і це є його мета. Які можуть тут бути розмови? Розмови можуть бути тільки про одне – дайте більше зброї. Розмова має бути тільки про одне – мобілізація. Розмова тільки про одне – тримати фронт, незважаючи ні на що. У нас немає іншого виходу. Тим українцям, які думають, що підпіллі потім воювати буде комфортніше, ні, не буде комфортніше. Зараз краще воювати регулярним способом в конвенційній війні. В підпільній партизанській боротьбі потім ми зазнаємо значно більше втрат, коли Путін візьме Львів, коли він прорветься в Закарпаття. Українці будуть продовжувати воювати, але будуть зазнавати значно більше втрат, ніж зараз.
Ви правильно підмітили про те, що Росія щодня доводить той момент, що їй не потрібне ніяке закінчення війни своїми ударами, обстрілами, масованими атаками. Але, знаєте, от пункти цього плану Ердогана дуже схожі на ті, про які писали західні ЗМІ, посилаючись на оточення Трампа на тлі його перемоги на виборах. Як ви думаєте, чи справді так може виглядати ймовірне закінчення війни, якщо на Путіна знайдуть якісь певні важелі впливу? Чи справді от такі можуть бути умови і пункти?
Єдиний важіль впливу на Путіна – це збройний важіль впливу. І більше ніяких важелів не існує в природі. У Ердогана ще немає плану і не може бути, тому що для того, щоб виробити план для організації такого роду великих процесів, а, наприклад, замирення на такого роду війни, це великий і важкий процес. Тут має бути включені серйозні державні структури в розпрацювання цього плану, а саме конгресові комітети, у них такого плану ще немає. Це має бути включений Держдеп, він ще не сформований Трампом, Міністерство оборони ще не сформоване Трампом, структури по забезпеченню національної безпеки ще не сформовані Трампом, експертні інституції ще не бралися за виробітку пропозиції для Трампу, а експертні інституції в Сполучених Штатах – це дуже серйозні інституції, реально впливають на внутрішню і зовнішню політику. Тобто ніхто ще над цим не, і навіть і не починав працювати. І така робота стане можлива тільки після інаугурації Трампа і після формування уряду нового в Сполучених Штатах. До цього ще достатньо довго чекати. Крім всього іншого, Трамп не знайомий з секретною інформацією по цій війні. Він був відірваний, відрізаний від секретної, від доступу до секретної інформації останні чотири роки. І він не розуміє, з чим він має справи, а Путін йому покаже, з чим він насправді має справу. І е, цей план, якщо план Трампа і буде сформований, то буде сформований в кращому випадку місяці через три-чотири. Зараз це є просто репліки і якісь е, анекдотичні заяви е, Трампа, тобто сина Трампа, Маска і якихось безвідповідальних осіб, які насправді ні, ні, нічого не розуміють і ні за що не відповідають. Вони дозволяють собі е, різноманітного роду е, кумедні вислови. Е, плану ніякого нема. І я не вірю, що мирний план може бути по заморозці на лінії зіткнення. Це не працює і не спрацює ніколи. Мирний план має полягати і зможе стати реальністю тільки після того, як Україна буде належним чином озброєна, коли Україна буде належним чином мобілізована і зможе завдати серію військових поразок Ерефії. І ті військові поразки будуть супроводжуватися і відступом на ряді ділянок фронту московитів. Тобто та територія, яка є зараз, чи та територія, яка може бути на стан через три місяці, сто відсотків не буде, скажімо, кордонами, мирними кордонами України.
На початку цього року президент Зеленський заявив, що двадцять четвертий рік багато в чому буде вирішальним на фронті, і витримати цей рік означає витримати всю цю війну. А нещодавно в інтерв'ю ЗМІ він сказав, що українська влада має зробити все, щоб війна закінчилась дипломатичним шляхом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи думали ви над цим, пане Дмитре, про те, яким може бути дві тисячі двадцять п'ятий рік в контексті війни Р Ф проти України? Чи може закінчитись війна наступного року?
Він буде весь присвячений війні в тому випадку, якщо в Ерефії не станеться серйозної кризи. Криза завжди там можлива, але якщо ні, якщо такого не буде, то це буде воєнний рік. І, звісно, що українське керівництво має говорити постійно про дипломатію, тому що така мода і тому що наші партнери слабкі і хочуть чути про дипломатію. Каже, московитам не потрібно говорити про дипломатію, тому що їхні партнери сильні і вони хочуть війни. Їхні партнери Іран і Північна Корея, і навіть Китай. Вони, їм вигідна ця війна, вони хочуть війни, вони не бояться цього, і вони є сильними особистостями, на відміну від західних лідерів, які є боягузливими і підлими людьми.